Ну ось, дорогі наші підписники, наш самець цицар вмістився ось такий пакуночок. І ще навіть трішки докладала. В Юрі позичила. <laughs> Значить, дивіться, так. Ну, прийшло з міста Києва. Фоп. Зараз подивимося, що тут мені прийшло. Ну, як ви думаєте, на що ж я могла його потратити? Звичайно, що на насіння. Так, десь професійне насіння, то дистриб'ютор відомих світових брендів, не знаю, чи світові, чи не світові, але ось на такому через інтернет на сайті зробила замовлення. Значить, дивіться, що замовляла. Скабіозину замовляла. Хоча вона в насінні там, де багаторічники, тут пишеться однорічник. Ну що, прийдеться сіяти, якщо посходить, доведеться збирати насіння, правильно, що робити? Так, така ця суміш. Далі. О, багаторічна культура. Досить таки гарненька. Аренарія гірська. Теж взяла таких кілька упаковочок. Це ж мені ще парник досіяти потрібно. Ось такий. Мене Юра скоро з дому вижене з цими насіннями. Так. Гіпсофіла. Зимовий візерунок. Махровенька вона, мені здається, має бути. Як сніжинка.
Вікторна, це що за розвод вже тут?
Що за розвод? Який розвод?
Ну ти казала, що купиш сьогодні якоїсь печеревини пожарити.
За що?
Ну цицара я продав.
Тю, то його вже давно немає, цицара твого.
А гроші де?
Я позичила тебе. Все, Юра, іди, іди.
Ти знов бур'яну цю набрала?
Це не бур'ян, Юра, ти не розумієш.
Підеш ти з ними з дому.
Я вам що казала? Ай. Так. Ми дивимось далі, хай там бубонить. О, далі, дивіться, яку виписала. Армерія. У мене армерія є, тільки одного кольору. А тут, мені здається, армерія може бути у різних кольорах. Багаторічник. Дуже така хороша. Мені подобається ця квіточка армерія. Дуже вона гарненько приймається. Я не знаю, як вона з насіння, до речі, посходить, але от як сама рослинка, то вона дуже гарно приймається, ділиться кущики. Так, далі. Ломи камінь. Ось такий пурпуровий килимочок. Теж взяла кілька. От. Далі взяла ось такого дива. Ліатріс рожево-пурпуровий. Ну, тільки два, тому що він дорожче, це насіння було. А, ні, три. Це три. Не знаю, наскільки воно дорожче, але мені здається, що цей ліатріс. О, то це ж можна зараз вам подивитися, отам, що по чим. І прийшов мені смачненький подаруночок. Ось такий. Рукола. І так і ще написано подарунок. До речі, дуже вдячна за подаруночок. От.
Насіннячко було вчора. Ось ця розпаковочка, яку я вам тільки що показала на початку відео, друзі. Тому сьогодні, у суботній день, 5 квітня, я вас вітаю. Вчора. Бажаю вам єдиного, бажаю, щоб у нас більше ніколи не було таких дат, як вчора. Миру нам, друзі. Вчора <laughs> ще багато чого робила. От, показала, яке насіннячко. Вчора ж я його вже і висіяла. Вчора дов'язала серветочку. Зараз покажу, яка вийшла. А ще поки гонила Юру з гаража, поки він прийшов, то я закінчила ось таку красоту, красу, красу. Як вам? Як вам краса? Правда, я трішки була розстроєна, знаєте чим? Все мало бути в одному кольорі, ось у цьому такому гірчичному. Але не вистачило на останні два рядочки ниток. І я вирішила, що ось точно така сама нитка, тільки темно-коричнева. Думаю, зроблю кайомочку. От. А вона так і непогано вийшла взагалі. Взагалі чудово. Вчора займалася пранням. Слухайте, геть портиться погода. Геть-геть швидко. Потрібно знімати одяг. Понапирувала вчора, понапирувала. От. А зараз, бачу, буде дощити. Добре, що хоч ніч витримало. Сьогодні як є. Швиденько вже познімала, тому що почався дощ. Сьогодні вже подавала, повипускала. Раніше випускала кохи. Зараз покажу, як заганяла. Так, в мене, напевно, що кури великі думають, що це таке сьогодні робиться, тому що вже діло буде йти до обіда, а кури... <laughs> А кури закриті. А це ж випускала знову кохів. Подивіться, що робиться. Ці зайшли, а той втік. О, треба йти ловити. Далі випустила все. Свиням понасипала товчі, <laughs> тому що ще баняка вареного нема. От що вчора не зробили, то це не зварили баняка, тому що на вечір дати баняк був. Як висвистує фазан? А пізно ввечері вже не ставили його варити. Юра у мене сибірував допізна в гаражі, поки не загнала. Хто не бачив, переходьте на шорт, як я його з анекдотом загонила у хату вже. От, значить, сьогодні ще не поставила баняк, ось так собі думаю, понасипаю товчі, хай трішки під'їдять, я від них трішки повигортаю, хоч і пустився дощ, але хай там собі іде. То я, знаєте, не холодно ще і ще не сильний, то можна ще щось тут поробити. Ось там собі вибрикують.
Вигорну, вигорну зараз, бо бігають і туди, он то там їм настеляно, де вони собі сплять. А тут то потрібно вигортати. І сьогодні перший раз я насипала їм сухенької товчі. Перше, то все вони їли банячок, банячок. Сьогодні сухенька товча, але бачу, їдять. Одним словом, добре. Вигортаю, вигортаю. Ось так, тим не кидала соломи. <laughs> Ці тьоті моті сіно. Привіт. Привіт. Рило моє. Заскучала. Заскучала, хочу погладили тебе, да. Хочу, щоб тебе приголубили, хочу, щоб тебе випустили. Не випущу, все. Ти покарана за мої квітки. Да. За збитки в моїх квітках не просися. Не просись. Все. Іди, іди он до. Грайся в сіні. <laughs> Не піде, поки я тут стою, то буде оце. А! <laughs> Чухати мене і все. І чухатися, щоб я її почухала. Пепа, не гарчи, не гарчи, бо ти гарчиш, як добра вже собака. Іди, ну, іди в сіно, іди. Чуєте, дивіться, як пересиджують мої полонянки. Я їм насипала вчора їсти тут є, водичка є. Але подивіться, ну думаю, що от прийде час, яєць же ж немає, що будуть кричати, як кури. Ні, вони сіли. <laughs> Оце такого і сидять. А. Що, на чому ви там сидите? Слухайте, а точно там яєць немає? А ну-ка. Ото то зробила. Це вони мені як мають приквоктати? Одне яйце якесь каченя знайшли в цьому <laughs> сіні. І все сидять. А я думаю, що вони там сидять всі троє. Ай, ото то господиня, ото то відучую квочок, щоб не квоктали. Так, красуні, заберіться з яйця. Як це мені його вигорнути? Відкривати не хочу. Зараз вилетять. Пані кроличко, ти що тут? Бо запитують, що кроличка. З кроличкою все нормально. Гарно годована. <laughs> Тільки не знаю, чи побігана, бо щось вже скільки часу пройшло. Немає короля, щось довгенько із королем сиділа, і вже довгенько прийшли, короля віддали, але каже Юра, хайно ще побуде. Ну, Юра не дивився ще просто. Немає він коли навіть сюди до тебе заглянути. Чуєш, он що робиться. Кричить, десь щось падає по ногах, ноги б'є, Юрко кричить. Ціла катавасія. І знаєте далі що? І далі піду варити вареники. Захотілося вареника з сиром зі шкваркою. О, дощик тарабанить ще й добрий. А я, слухайте, згадала про парник.
І думаю, поки я згадала, прийду, ну я його хоч трішки та клейонками накрию, тому що хто його знає, я можу до вечора забути, а вночі хай влупить мороз ще завтра, може ще його цієї ночі не буде, не знаю. Одним словом закрила. Бачите, який дощ іде? Чуєте? Краса? Краса, аби не знати, що воно має бути далі. Так, часник і цибулька отого махнули, хоч я ще тут не закривала вологи, вже хай перестоять ось ці перипетії тиждень ще. І вже тоді, але ж дивіться, як вздовж видно. Таке враження, що тут кілометр <laughs> того часнику з цибулею. Так, ось є сир та сметанка, ми це купуємо. А ось, дивіться, нащипала молоденького квасцю, молоденької кропиви. Що таке вареники з сиром, без ще якогось борщу. Буде у мене зараз борщ зелений до вареників з сиром, і це буде уже у нас, друзі, обід, тому що ми снідали хто чим, хто чай, якийсь бутерброд, хто кава, якийсь бутерброд, хто просто кава. От, а тепер уже там все повибрикувала, то зараз буду готувати смачненький обід. Ну, це ось його днював би і ночував би цей мій майстер на всі руки. Ай, пританцьовує. Що? Довольний?
Бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Вже бум-бум-бум.
Да, сьогодні як все буде добре, то накриємо.
Дно? Ну, а який ти шустрачок?
Ну що ж дати?
Ти вареники їсти будеш?
З м'ясом тільки.
Ні, з сиром.
А це коротше, то чого ти вийшла, якщо з сиром?
Ну, ось так, на дворі вже гарно дощить. Час обіду, я все встигла. У нас вареники з сиром і смачнющий борщик. Все, все найкраще.